Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І в першій частині ми піднімемо антикорупційні питання. До нашого ефіру вже доєдналася Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Україна. Доброго дня.
Добрий день, дуже дякую за запрошення.
Так, дякую, що, що долучилися. Я зроблю короткий анонс. Ми будемо говорити про антиолігархічний закон, який наші європейські партнери пропонують Україні, ну, призупинити його трішечки. Будемо говорити про судову антикорупційну реформу, але я почну з конкурсу на керівника АРМи. АРМА – це Національне агентство України з питань виявлення, розшуку і управління активами, які е, українські топ-посадовці часто отримують е, там корупційними шляхами і іншими злочинами. Так от, три роки вже обирають керівника АРМи, все ніяк не можуть обрати. За цей час АРМА обросла там низкою скандалів, купа і кримінальних справ було, і, і, і намагалися ліквідувати цей орган, точніше розмови про це були. Катерино, про що це все нам говорить, що нарешті виходять на фінішну пряму з керівником? Хто може очолити АРМА? Ну і чим взагалі так коротко для розуміння супроводжувався цей конкурс?
В дійсності треба почати з того, що це нонсенс, що конкурс на керівника великого національного органу, ще такого важливого, особливо в час повномасштабного вторгнення, ми не можемо обрати вже стільки років. І це вже не перший захід конкурсу, і я сподіваюся, що нарешті цей захід конкурсу завершиться таки призначенням керівника. Тому я думаю, що загалом до діяльності АРМИ якраз відсутність стабільного керівника, який може визначати там пріоритети діяльності органу, стратегію, за відсутність цього постійного керівника, який би приймав рішення, брав на себе відповідальність, багато в чому вплинуло якраз на те, що ви зазначали, що є всі скандали, пов'язані з АРМою, є і певні незрозуміння, як в депутатському корпусі, що робить АРМА, чому вона ефективна, неефективна, так і зі сторони громадськості, зі сторони тих громадян наших, які активно слідкують за реформами, які відбуваються в Україні. Тому завершення конкурсу і обрання достойного, незалежного, професійного керівника на цю посаду є дуже важливим для будь-яких подальших розмов і потенційних реформ чи не реформ, які будуть відбуватися з АРМою. Якщо говорити загалом звідки, то чому настільки багато уваги до АРМи, чому стільки багато в медійному полі ми маємо певного негативу і зради, то ну, тут не, не важко уявити чому, тому що АРМА має працює з великими активами, АРМА працює з активами, в яких зацікавлені ряд сторін, тобто як потенційних там корупціонерів, інших представників влади, злочинців, так і в цих активах зацікавлена Україна, тому що зараз, ну, для, ні для, ні для кого це не секрет, що ми шукаємо фінансування для держави, фінансування для відбудови, для, для проведення ем, подальших бойових дій, і якраз можливість конфіскувати ефективно активи злочинців і в тому числі корупціонерів, це дуже важливий і м, потенційно а, хороше підсилення, да, наших там бюджетних а, в, спроможностей в нашій державі. Звичайно, що незалежності від того, які будуть політичні рішення прийняті щодо там реформи чи ліквідації АРМи, в будь-якому випадку, на мою думку, треба керівник, який би міг реалізовувати будь-які політичні рішення, які би вони були не прийняті. От.
Катерино, я звернула увагу, не знаю, чи звернула увагу на це наша аудиторія, ви так через кому перерахували корупціонерів, злочинців і інших представників влади. Ми, звісно, ні на що не натякаємо. Так, я лише, <laughs> я лише тут хочу, тут хочу, знаєте, трохи пояснити нашій аудиторії, що це АРМА, Агентство з розшуку і управління активами, це ж орган, який фактично був створений майже одночасно з антикорупційною прокуратурою, САП, і, анти, і, і Національним антикорупційним бюро, НАБУ. І якщо плюс-мінус е, е, обрання керівників до НАБУ і САП проходить під е, наглядом громадськості, суспільства, міжнародних спостерігачів, і не так багато було за цей час керівників НАБУ і САП, та всього по двоє, е, хоча теж з певними скандалами відбувалися ці конкурси, то АРМА – це така дуже закрита виявилася структурою, ніхто довго в кріслі керівника АРМА не засиджувався, і тут ми вже з вами говоримо, що три роки триває конкурс. Скажіть, будь ласка, а хто не зацікавлений а, в тому, щоб не було сталого постійного керівника АРМи, і щоб цей керівник обирався на прозорих і законних підставах?
Ви дуже правильно підмітили, що якраз, на жаль, чомусь уваги до конкурсу і взагалі до діяльності АРМи було набагато менше, ніж, наприклад, до інших органів антикорупційної так званої екосистеми. Хоча, наприклад, створення АРМи – це є і нашим зобов'язанням міжнародним, це є вимогою для візової лібералізації та інших там вимог, які ставлять перед нами міжнародні партнери для там подальшої нашої фінансової підтримки. Я думаю, що в першу чергу ситуація з АРМою склалася така через те, що раз, дуже важко зрозуміти, що АРМА робить, якщо такими простими словами.
Тому що якщо, наприклад, з НАБУ, САП, з Вищим антикорупційним судом, ну дуже прямолінійно, всім зрозумілі функції, з певною специфікою, зорієнтованою на боротьбу з корупцією. Якщо говорити про АРМА, то тут і розшук, виявлення активів, які фігурують в кримінальних і в тому числі корупційних справах, а в тому числі і управління цими активами, допоки немає фінального рішення суду, немає конфіскації. Тому я думаю, що одна з причин, чого так цей конкурс і взагалі діяльність АРМи трошечки, можливо, недоотримала увагу, як зі сторони наших громадян, так і зі сторони міжнародних партнерів, це якраз складність розуміння, що це таке, що є взагалі ефективною роботою АРМи. А друге питання – це те, що, звичайно, всі ті фігуранти або потенційні фігуранти кримінальних розслідувань, в тому числі корупційних, звичайно, вони не зацікавлені, щоб їх активи, по-перше, були встановлені, а по-друге, були арештовані і передані в управління АРМи, тому що вони таким чином фактично втрачають вплив на ці активи. І ми тут говоримо не виключно там про якісь квартири, машини, ми тут говоримо і про великі підприємства, і там про теплоенергостанції, і про заводи, на які, від яких отримують дохід, отримують дохід всі ці фігуранти, і вже навіть в майбутньому потенційно обвинувачені з вироком суду корупціонери або інші злочинці. Тому, звичайно, що вплив на АРМу і на бажання мати неефективну АРМу є як ем, в потенційних фігурантів кримінальних справ, так і в багатьох інших людей, які так чи інакше нас впливають на прийняття рішень в державі, щоб е, унеможливити попадання своїх активів в коло е, впливу, в коло роботи АРМи. Е, і е, це, звичайно, не сприяє ефективності роботи будь-якого органу. Е, і якраз на, на вибір керівника ще впливає те, що важко знайти спеціаліста, який буде не тільки аполітичним, незалежним, професійним, але ще здатен буде в рамках законодавчого поля протистояти всім бажаючим вплинути на прийняття рішення цим органом. І я думаю, якраз от через всі ці фактори ми опинилися в цій ситуації, де в нас повномасштабне вторгнення, стільки вже років діє АРМА, а ми все одно не можемо настільки прямолінійно, як, наприклад, САП, НАБУ, ВАК, сказати, що АРМА ефективна і працює так, як ми б того хотіли, і як б того хотіли міжнародні наші партнери, наприклад.
Ми буквально минулого тижня розбирали кейси з яхтою Медведчука. Знову ж таки, поясню для нашої аудиторії, не там хто ще до кінця не, не розуміє, що робить АРМА. Так от, наприклад, яхта Віктора Медведчука, вона десь там пришвартована в водах Хорватії. Ну і я так розумію, що АРМА також має виявляти такі ось активи, які перебувають за межами України, але належать українським колишнім чи нинішнім топ-посадовцям, стосовно яких є справи, стосовно яких є підозри, що ці активи були куплені, отримані не зовсім прозорим шляхом. І ось навіть активи за межами України має, ну, тримати, там, поки їх не, не продадуть чи щось із ними держава не зробить, має утримувати і контролювати і доглядати за ними АРМА. Я правильно зрозуміла?
Та ви абсолютно правильно зрозуміли. Якщо дуже простими словами, то е, робота АРМИ починається ще до того, навіть як актив виявлений. Тобто органи слідства чи прокуратури можуть і повинні звертатися до АРМИ е, в рамках певних кримінальних проваджень і казати, що от у нас є такі люди, які фігурують в цих кримінальних провадженнях, допоможіть встановити, чи є в цих людей якісь активи, які е, можуть бути релевантні в рамках цих кримінальних проваджень. І це не обмежується виключно територією України. І тут якраз унікальність АРМИ я б дуже хотіла підкреслити, тому що АРМА – це частина міжнародної мережі так званих органів АРО-АМО, які закріплені, наприклад, в тому числі директивами Є С, їх створення. Якраз АРМА взаємодіє і повинна активно взаємодіяти з аналогами своїми як в Європі, так і поза межами Європи, щоб, наприклад, виявляти от яхту Медведчука чи будь-які там вілли ем, інших топ-посадовців е, за кордоном, які вони купляють на, можливо, гроші, які вони отримали в рамках своєї злочинної діяльності. Проте тут теж той останній момент, що я би хотіла зазначити, що е, окрім просто виявлення потенційної яхти Медведчука, е, ще є питання, окей, ми її виявили, ми її арештували, а що з нею робити далі? Тому що тут якраз ем, дуже такий тендітний момент балансу, поки немає фінального вироку суду, ем, ми не можемо конфіскувати цей актив, дохід, наприклад, в бюджет держави, і тому треба цей актив зберігати, а при можливості навіть збільшувати його економічну вартість. І коли ми говоримо про актив, який знаходиться за межами України, то це набагато більше викликів е, такі штуки зробити. Подивіться навіть ще один гарний приклад, я думаю, всі слухачі і глядачі його знають, це те ж саме Межигір'я Януковича. Воно знаходиться на території України. Дуже легко до нього доїхати, всі ми хочемо подивитися, що там є. Тим не менш, викликів щодо управління цим активом величезна кількість, і тут не тільки проблема самої АРМи і її ефективності, а ще й проблема те, що наше законодавче поле ну, треба вдосконалювати, бо коли створювався орган, як і всі інші антикорупційні органи, ми важко розуміли, де саме будуть білі плями, де саме будуть проблеми. Ем, і законодавство, звичайно, за останні ці сім-вісім років е, мало би змінитися, проте, на жаль, політичної волі змінювати законодавство, що стосується саме діяльності АРМи, ми сильної від парламента і від інших е, людей, які впливають на прийняття таких рішень, не побачили. І через це от ми опинилися, де, по-перше, ефективність роботи АРМА, а по-друге, і те законодавче поле, яке має дати всі е, механізми для АРМи бути ефективною.
Я тут ще додам, що мені в контексті роботи АРМи часто доводилося слухати, чути таке словосполучення «економічний Мосад». Ну, ось, тобто функція АРМи, так, бути економічним Мосадом і ось в тому числі за межами України виявляти ось такі активи українських та топ-посадовців, які, неможливо, нечесно, а скоріш за все, нечесно заробили, купили ці активи, точніше. Добре, ми зараз почали з того говорити, що на фінішну пряму виходить конкурс на очільника АРМА. Скажіть, будь ласка, можливо, ви вже готові назвати якісь прізвища, хто може обійняти посаду голови цього органу АРМи і що ми знаємо про цих потенційних керівників?
Думаю, тут треба почати для розуміння слухачів з того, що конкурс мав, як будь-який інший конкурс на такі високі посади, декілька етапів. Останній це був, звичайно, співбесіда. До співбесіди в нас дійшло десять кандидатів. Тут, мабуть, тебе треба теж підкреслити, що, на жаль, не побачили ми такого зацікавлення в потенційних професійних адекватних кандидатів в конкурсі, як, наприклад, це було з конкурсом САП, НАБУ, ВАКС та інших. Тому це теж, я думаю, один з похідних, один похідний наслідок всіх цих негативного, як медійного, так і іншого поля навколо діяльності АРМи. Тим не менш, ми маємо десять кандидатів, які дійшли до співбесід. На жаль, двоє з них відмовилися або зняли свої кандидатури на, на рівні співбесід. Тим не менш, конкурс пройшов достатньо спокійно, якщо так можна порівнювати, як ви згадували, з іншими конкурсами на такі посади. Ми вже трошечки звикли, на жаль, до такого ем, місцями не зовсім адекватного ем, спілкування часто з комісії або кандидатів, або ще щось. Тут було достатньо все рівно, гладко. Ем, і станом на зараз, звичайно, ще є, має бути рішення комісії. Е, проте е, я би сказала, що в принципі є з кого вибирати. Ну, в якому сенсі? Наприклад, в нас є і е, кандидати, які мають досвід роботи як в антикорупційній екосистемі, мають досвід роботи в державних структурах, в приватному секторі. Ем, не хотілося би е, там певним чином впливати на комісію чи ще щось, але особисто мені з кандидат, ну, як мінімум декілька кандидатів, ну, наприклад, і кандидат з ВАКСу, який є начальником відділу правового забезпечення ВАКСу, сподобався на співбесідах.
Це Вищий антикорупційний, Вищий антикорупційний суд, ВАКС.
Так, Вищий антикорупційний суд, абсолютно правильно. І гарно трималися, наприклад, Сергій Рокунь, який керівник відділу детективів НАБУ, і навіть деякі представники, які зараз працюють в АРМі, гарно презентували своє бачення і глибину розуміння теми. Тому я до того веду, що є тут якраз нарешті є з кого вибирати.
Катерина, скажіть, будь ласка, а умовно кажучи, якщо комісія обере, там скільки комісія може обрати? Одного кандидатів чи трьох? А там уже має хто його призначати? Офіс президента, уряд?
Має Кабінет міністрів, тому що АРМА – це в нас центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом. Це те саме, як, наприклад, НАБУ в нас Національне антикорупційне бюро і НАЗК, Національне агентство запобігання корупції. Тому тут останнє слово за урядом. Але, я думаю, найближчий виклик зараз, щоб комісія таки визначилась. Чому найбільший виклик? Тому що ми маємо всі ці, які ми зазначали вже сьогодні, розмови про там потенційну ліквідацію, реформу АРМи, ще щось. І тут найбільший виклик, щоб комісія в дійсності не затягувала зі своєю роботою і якнайшвидше визначилась, кого вони обирають з тих кандидатів, які проходили співбесіди. І другий виклик – це, звичайно, щоб комісія все-таки розуміла, що треба незалежний політичний і професійний керівник, і цим керувалася в призначенні, в виборі серед кандидатів. Чому я це наголошую? Тому що, ну, повертаючись до наших попередньої розмови, що занадто є багато охочих мати зручну людину на цій позиції. А зручна людина на цій позиції не зробить АРМУ ефективною в тому варіанті, в якому очікують як громадяни, так і міжнародні партнери. Тому тут дуже велика відповідальність на комісії. По-перше, не тільки швидко прийняти рішення, бо вже закінчили співбесіди в четвер, а ми до сих пір не маємо рішення. Як, наприклад, в НАБУ рішення було прийнято буквально недавно, конкурс закінчився, було прийнято буквально за день-два. Тут комісія ще щось обговорює, думає. Так, і хто саме буде призначений, тому що, я думаю, майбутня доля АРМи, в тому числі політичні рішення, що з нею робити, буде дуже залежати від того, хто буде призначений керівником.
А пам'ятаєте, Катерино, коли обирали керівника Д Б Р, Державного бюро розслідувань, то вже за тиждень знали, що ним буде Олексій Сухачов, і, в принципі, ця інформація вже була, всі, всі про це знали, та, це слон, якого в кімнаті намагалися не помічати. Ось, і всі знали, що в Офісі президента вже вирішили, що це буде Олексій Сухачов, але треба було провести конкурс. Чи бачите ви якісь подібні тенденції з конкурсом АРМА? Чи доводилося вам чути в кулуарах, що переможець уже визначений?
Тут таких однозначних тез не було настільки рано, тому що з конкурсом там на Д Б Р та краще не згадувати, чи з конкурсом на БЕП, теж Бюро економічної безпеки, була схожа ситуація. Тут однозначного, як мінімум, мені невідомо було на етапах попередніх точно. Проте все-таки є певне побоювання, що серед кандидатів, скажімо так, не нададуть перевагу найкращим, в сенсі тим, хто найбільш ґрунтовніше розказав як з професійної точки зору, що вони будуть робити на посаді керівника, так і, можливо, не настільки глибоко відповів на питання, що стосуються доброчесності і своїх моральних якостей. От, звичайно, певною мірою видно було трошечки деяких членів комісії, я б сказала, таке позитивне більш ставлення до, наприклад, директора департаменту Міністерства юстиції, який брав участь, пан Дубовик. Проте все-таки я би, ну, я сподіваюся, тут найкраще, <laughs> на найкраще, тому що, ем, наскільки мені відомо, рішення ще не прийнято, е, тому є можливість е, все-таки, що достойний кандидат переможе. Ем, і я думаю, тут якраз робота наша в сенсі громадського сектору, експертів, які в цій темі розбираються, міжнародних наших партнерів, забезпечити так, щоб конкурс і рішення фінальне було прийнято максимально прозоро, максимально обґрунтовано і незалежно. Тому що ті кандидати, які мають навіть підозру в політичних афіліюваннях чи підозру в те, що вони будуть на своїй посаді діяти, ну, щоб не говорити за, за, за якимись рекомендаціями, ну це вже на даному етапі діяльності АРМи і просто недопустимо. А, тому що ми вже, ми вже не діємо попереджувально, да, намагаємося обрати керівника, який буде далі рухати роботу АРМи. Ми вже діємо в стадії, де до АРМи стільки питань, стільки проблем, відбувається Т С К по ряду питань, які стосуються АРМи, реалізації активів, є ряд кримінальних проваджень щодо колишніх керівників, щодо колишніх співробітників АРМи. Тут вже кризова ситуація, де треба людина, яка прийде і професійно виведе орган е, з такої, скажімо так, ну, нехорошого е, як сприйняття громадськістю, е, так і безпосередньо іншими органами, з якими АРМА співпрацює, бо АРМА не може в вакуумі працювати, треба встановлювати довірливі стосунки з партнерами в держсекторі.
Я тут просто хочу підсумувати, догосподарювалися. Насправді це, це звучить все те, що ви розповідаєте, дуже сумно. Я сподіваюся, що коли оберуть керівника АРМА, ми вас ще раз покличемо в ефір і вже обговоримо цю кандидатуру і якісь подальші перспективи. Поки що чекаємо на оголошення комісії. Ми маємо час обговорити ще одну, як мінімум, тему. Я прочитала про те, це повідомив точніше міністр юстиції України Денис Малюська, про те, що Венеційська комісія ухвалила рішення рекомендувати Україні відтермінувати імплементацію закону про олігархів через війну. А що це означає? Чому Венеційська комісія вирішила дати такі рекомендації Україні і чи варто Києву дослухатися?
Я думаю, що взагалі питання антиолігархічного закону, яке почалося ще до, задовго, скажімо так, до повномасштабного е, вторгнення, е, воно було, ну, як мінімум, якщо так дипломатично казати, дискусійним. Е, тобто це було, е, на мою думку, більш таким е, чи то піар-рішенням, чи то е, більш красивим рішенням дуже комплексної проблеми, е, яке для багатьох експертів з самого початку видавалося нереалістичним.
Катерино, ну ви просто зараз землю з-під ніг вибиваєте у, у влади, тому що ну це головне, чи не найголовніше політичне досягнення Володимира Зеленського і його команди – боротьба з олігархами, і цей законопроект як апогей цієї боротьби з олігархами.
Ну от ви розумієте, в цьому якраз і виклик, тому що було б це, я б однозначно сказала, що це досягнення, якщо б прийнятий закон мав би якісь результати. Але станом на зараз, які результати цього прийнятого закону ми маємо? Е, ніяких, якщо так говорити. Звичайно, в нас є ситуація, де там хтось відмовився, давайте будемо <laughs> говорити так, від своїх медійних активів, і це було оголошено політичною верхівкою як досягнення закону про олігархи, але по факту це не є імплементація закону про олігархи.
Ми зараз говоримо, я скажу раптом, хто не знає, це Рінат Ахметов, він відмовився від своїх медійних активів в Україні, і від, в нього був телеканал «Україна», ми пам'ятаємо, ось, і справді влада це, ну, намагає, намагалася продати суспільству якось наслідок боротьби з олігархами.
Якщо говорити про саме рішення Венеційки, я думаю, що давно вже, якщо б не війна, то воно б давно вже було в нас опубліковано, прийнято, і вже би влада дискутувала тут, що з цього імплементовувати, що не заімплементовувати. Скоріш за все, затягнення з цим рішенням, звичайно, було саме через ті обставини, в яких зараз живе країна. Але суть в тому, що, як на мене, та реформа, яку почала Україна, деолігархічна, вона дійсно має бути переосмислена. В тому сенсі, що вдосконалювати цей закон і станом на зараз прийнятий, це би не сильно виправило ситуацію, фактично треба було би переписувати. Я, що саме я маю на увазі? Те, що е, просто назвати за місцями дуже суб'єктивними критеріями е, олігархами, тих людей, кого можна назвати олігархами, е, це ж комплексно не вирішить проблему. Е, тут треба було, на, на думку як Transparency International Ukraine, так і мою особисту, е, іти е, якраз зі сторони вдосконалення роботи антимонопольного комітету, е, інших органів і процедур, які спрямовані загалом на боротьбу з олігархами, а не через список людей, яких ми там кудись вносимо, не вносимо, щось їм забороняємо ем, і обмежуємо. Тому, чесно, позиція Венеційки, я думаю, тут більш така, треба, звичайно, весь текст ще дивитися, але вона така, знаєте, більш дипломатична, враховуючи е, ті обставини, в яких це рішення Венеційкою приймалось, тобто війна в Україні. Ем, я думаю, що це також певний дзвоник і певний натяк нашій владі, що якщо ви хочете далі боротися з олігархами, ем, то вам треба подумати, як краще це робити. Е, і, наприклад, є індивідуалістичний підхід, як зараз у нас в Україні, тобто там називати, визначати когось конкретного олігархами по певним критеріям, складати списки, да, і через це йти, або все-таки говорити про ем, визначення певних там сфер, де ці де олігархи мають вплив, боротьба зі сторони антимонопольного комітету, встановленням правил в рамках цих сфер. Тобто, звичайно, це складніше, це довше, це проблематичніше, і картинка не настільки буде красива і одразу.
Так, я тут якраз згадала, що кілька днів тому в нас в ефірі був громадський діяч Валерій Пекар, і він якраз дуже сильно застерігав всіх, і владу, і суспільство від швидких рішень. А ось, мабуть, ось цей закон про олігархів – це таке було швидке рішення, щоб показати боротьбу, але бачимо, що це рішення мало багато підводних каменів. Дякую вам дуже. Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Ukraine, була з нами в ефірі. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.